Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в трьох панд. Ой. О, ну добре. Привіт всім. Привіт. Опа! Е, що? Я тут. І-і-і. Ано. А, я котик. М-м. І так. Опа. Та хвата вже. Давай, давай, роби мене нормально. Все. Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в трьох панд. Привіт! Я по... Я пельмень! А я пухляш. І сьогодні ми в фантазії. Почали. А, я буду котом? Ну ж ні. Я буду пандою. Почали. О, дивись, атракціони. А! Веселі атракціони. О, якийсь домик. Да, фантазія. Що? Ой! Ой! О? О? Ми де? Містер чарівник, як тебе там звати? Добрий день. Ой, зараз, зараз. О, привіт. Так, я бачу таких людей. Які ми люди? Ми панди. Да, і мене не треба варити. А, а я скоро впаду, гілка не витримає мене надовго. І я. Зараз, зараз. Я вам хочу розповісти про те, що тут за екраном. Тих, я бачу багато людей, хто не підписався. Да, ви. Підпишіться, іначе не скажу, як їх спасти. Давай, підписуйтесь, будь ласка, скоріше. Тут якось дивно. Я бачу, деякі підписалися, деякі ні. Ну, добре. Почали. Я вам зараз розповім. Клікніть ось туди. Куди? А? Давай! Опа! Опа! Ех! Ой! Га, що розбилося? Це розбився пельмень. Що? Пельменів вже нема? Пельмень, ну, вже там. Е?
Опа! Все, давай, йди пухляш. О, дякую. Тепер сюди. Ой! Все. Я вам допоміг. Це за те, що ви підписалися ті. Ну добре, тоді треба підписуватися кожен день на цей канал. Ну добре. Ой, я бачу там гномиків. Привіт! Спасіть! О, зараз, зараз! Ви мал... Я маленький, я вас спасу! А я, а я. Ми зараз запригнемо сюди, і ти давай, Pan Hvostik. Опа! Оп! Ой, ой, ой! Ми втроєм! Ми зараз вас спасати будемо, рятувати! О! Ой-ой! Окей. Пригаймо. Ще раз пригаймо. Залазимо. О, о, опа! Ура! Надіюсь, ніхто не впаде. Грибок. Де мій цей гриб? Привіт, друзі! Зараз. Ми зараз допоможемо. Дякую, дякую, дякую. О, що це? Ще одна кнопочка. Ем, ну це не саме дивне. Ого. А, да. Ліземо наверх. Ну добре. Це що таке? Що це за штука? Вона резинова, це якесь желе, це як медуза із Спанч Боба. Нам говорять те, що ми знаємо. Уже п'ять місяців. Да, хто не знав, ми тут на каналі, ну, пандочки, панди на цьому каналі вже п'ять місяців. Можете подивитися всі відео пригод.
Якщо хочете. І дізнайтесь про нас ще більше. Про цих трьох панд. Добро! Ой. Пішли! Так. О, гном якийсь. Вибачте, а вам допомогти? Давайте. Було б непогано. Ай-яй, як це тяжко. Ти куди спустився? Нам наверх треба. Допоможіть поскоріше. Я довго тримати це не зможу. Цей золотий янтар. Я знаю, чим треба допомагати. Уп! Пішли! Допоможемо йому це тягти. Було б непогано. Е. А, ну. Сюди. Ось так. Е. Давайте. Ох. Змогли. Ой. Ідіть сюди. Привіт. Я Грік. Давайте. Йдіть у печерку. Ура! Летів дракон, побачив щось. А, це дракон! А? А, тікайте, йдіть в шахту! А! На цьому і кінець. Е! А ну верни мене назад! Все. На цьому і кінець першої серії. Ну, добре. Цікаво було. Ой! Ага. Дуже цікаво. Ех, да, о, що? Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Е, е. А ну. Так. І сьогодні ми побули у фантазії хоч трішечки. Нас трішки ще чуть-чуть міг з'їсти дракон, але це ми дізнаємося в слідуючій серії, що з нами стало. Що з цими трьома пандами. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока! Пока!